Думав, відео знімати не буду на рахунок обрізки яблунь, але доволі цікавий попався такий мені екземпляр. До чого це я веду, що які є проблемні не при правильній обрізці, які виникають потім проблеми в нас з деревами. Дивіться, що було зроблено неправильно, на мою думку. Коли зрізалась ось тут, було прирізано пагін наш подовження, тобто наш стовбур, він нам дав одну, другу, третю гілку. Дивіться, яка проблема. Нічого з цими гілками не було зроблено. Вони загружались урожаєм і перебивали на себе всі потоки поживних речовин. Тобто наш пагін, цей пагін подовження стовбур, він почав затухати. Тобто він починає робитися тоншим, яблуня не розвивається. Чому це так сталося? А нижче, дивіться, ось стовбур, він виходить набагато грубший від цієї частини, ось що так. Тобто, ви зрозуміли, чому так? Тому що якби не було цих гілок, набагато краще б дерево виглядало і були б нормальні, хороші пагони і нормальне було б красиве дерево. Чому так виходить? Дивіться, гілки, тим більше у верхній частині, вони не мають бути, я це вже говорив не в одному відео, товщини, середини товщини нашого стовбуру, або товщина така сама, як стовбур. Оця гілка точно така сама товщина, як наш стовбур. Звичайно, вони зразу перехоплюють на себе всі поживні речовини. Так само ось ця проблемна, і ця теж середина стовбура нашого. Для того, щоб це дерево правильно і хорошо розвивалося, дивіться, скоріше за все, його просто неправильно обрізали і все. То нам не потрібно мати такі вверху. Що я роблю в цьому році? Дивіться, зрізаю опять же на косий пеньочок. Ось так, бачите, на косий. Чому на косий? Дивіться, тому що, як правило, ось тут залисина, у нас звідси нічого не буде стріляти. А з цієї частини у нас стрільне більш горизонтальна гілка. А якщо вона у нас буде горизонтальна, то вона у нас буде не жировик і буде, скоріш за все, плодова. Як ось, дивіться, оп, якщо вона пішла в горизонт, вона в кінці з плодовою брунючкою. Тобто вона не буде нам рости доверху. Так само, що ми робимо тут? Я теж тут зрізаю, забираю це все. І теж тут так само роблю, теж забираю на пеньки. Що дала на мені ця операція? Всі тепер поживні речовини підуть в стовбур, і він почне набирати маху. Тобто він буде хорошо розвиватися. І сам цей стовбурець я перерізаю, щоб він товстішав і набирався сили. Тепер дивіться, що виходить. Тепер я розбираю. У нас ці гілки всі з плодовими закінченнями. Вони горизонтальні, вони сильно не будуть на себе тепер брати поживних речовин. Тут я роблю переводик ось так. Все, дивіться, ця частина вся більш-менш знаходиться в горизонтальному просторі. Ви бачите, ця сюди, ця сюди, а ця гілочка сюди. Опускаємося нижче, у нас тут все йде плодові. Ось плодові коротенькі списики, коп'єца. Дивіться, це все йде, бачите, з таким закінченням пампушка на кінці, це є плодова наша брунючка. І для того, щоб у нас був хороший нижній ярус, гілки однорічні, ці, що були в цьому році, я їх всі прирізаю на наружну бруньку. Клоц, клоц, клоц and клоц. О, все, дивіться. Цю я не зачіпаю, вона у нас з плодами, від плодоноси, і все. У нас виходить нижній ярус, так сказати, робочий стіл. У нас він має повноцінні гілки. Ця частина у нас вся загружена плодовими бруньками. Тут ми все розпакували, розрідили. І мені кажеться, що навіть ось тут занадто багато цих списиків з плодами. Тоненьке, худеньке, таке страшненьке деревце, воно не витримає таку нагрузку. Тому ми тут ще зробимо один пеньочок. Тобто знімемо трохи урожаю. Все. Дивіться, тут, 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 тут. Все буде з урожаєм. Тому така от ситуація вийшла по цій яблуні. Дивлюся, опять відео вийшло довге, але я стараюся більш детально вам розказувати, щоб ви поняли і не робили таких помилок надалі. От і все. Чому тут я пришпілюю, прирізаю, тому що ось дивіться, навіть взяти тут, бо бачите, було прирізано. І ця частина у нас забивається урожаєм і кидає додаткові гілки. Потім ви собі розбираєте ці гілочки. Ось така вийшла обрізка такого дерева. Дивіться, хоча ще це мені не дуже подобається. Я, мабуть, це теж переведу ось сюди. Ось так зріжу. Ось тут я тільки що зрізав, бо бачу камерою. Шмальну. Ось дивіться, все рівномірно. Ось так йде чик, все доверху і чик. Бачите? Пробуйте. Дивіться, я зараз обрізаю, ще скажу на рахунок обрізки. Я зараз обрізаю, тому що, бачите, ви зараз листям скажете, що чи можна зараз обрізати, будь-коли вам зручно. Тим більше яблуні, груші обрізайте, хочете весною. Зараз виходить, що це в нас листопад місяць. Я обрізаю, бо часу немає, дуже великі об'єми потрібно обрізати. Зручно вам весною обрізаєте, хочете зараз, тобто значення немає.